Українцям знову будуть по-новому призначати субсидію. Знову нові правила, причому вже кажуть, що держава буде сама пропонувати людям допомогу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Держава має намір по-новому призначати українцям субсидії. Тобто тепер людям не доведеться самим декларувати свої доходи і оббивати пороги пенсійного фонду. Тобто держава хоче взяти всі ці функції на себе. Ну, а потенційним субсидіантам лише нададуть повідомлення про те, що вони можуть розраховувати на допомогу в оплаті на комунальних послуг. Тобто самі будуть присилати повідомлення, що ось вам можуть надати допомогу в оплаті комунальних послуг. Про все це розповіла голова Мінсоцполітики Оксана Жолнович. Отже, тепер українцям не доведеться самим піклуватись про отримання субсидій на комуналку. Ну, принаймні так обіцяють. Держава, кажуть, що держава все буде робити самостійно, тобто маючи в своєму розпорядженні дані з кількох реєстрів, в яких є і склад сім'ї, і доходів всіх її членів, і зроблені ними великі покупки, там пенсійний фонд саме тепер займається субсидіями, зможе прикинути, там, чи має право сім'я на отримання субсидій, чи не має. І ось тут, знаєте, ось, приміром, зовсім недавно я робила програму про те, що будуть в людей забирати допомогу. І ось тут таке повідомлення, що ось ми будемо самі надавати допомогу. Я думаю, що все це робиться для того, щоб, ну, скажімо так, навіть людям нічого не пояснювати. Просто не приходить повідомлення людині, ну і все, значить, вона не має права взагалі на субсидію. Просто щоб люди не надоїдали. Ну, не ходили там, не просили, що дайте мені субсидію і так далі, і так далі. Просто ні і ні, і все. Ну, а комусь будуть присилати, в кого, мабуть, дуже-дуже тяжка ситуація, скоріш за все. А що ще каже пенсійний фонд? Ну, це така моя думка. Я не знаю, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я чомусь не вірю, знаєте, не знаю, в цю ярмарку допомог, надамо всім. Ну, я не вірю, правда. Бо дуже багато новин про те, що допомогу будуть забирати, пенсіонерів взагалі скорочують і так далі. Там якісь перевірки пенсіонерів, там ще щось. А тут раптом оп, і допомога, там, і будуть надавати і субсидії, і так далі, і так далі. Просто це робиться, я думаю, для того, щоб і справді люди не ходили, не оббивали пороги, не надоїдали, не просили і так далі. Просто дадуть тільки тим, кому вони Будуть рахувати, що ось тільки цій людині, а всім іншим ні. Ну, якось так. Що ще кажуть? Кажуть, що всі ці дані з багатьох електронних реєстрів ПФУ не буде брати вручну. Тобто всі вони там знаходяться, будуть знаходитись, і система відразу зможе відсіяти тих, кому допомога держави не надається. Що ще каже пані Жолнович? Каже, що, приміром, якщо будуть бачити, що у вас там 5 членів сім'ї проживає разом, ось ваші доходи, там, зробили верифікацію, ваші витрати на комуналку більше, ніж ваші доходи у відсотковому співвідношенні. І ось вже будуть вирішувати, там, можуть запропонувати допомогу, а можуть і не запропонувати допомогу. Далі потенційним субсидіантам надішлють повідомлення про можливу допомогу через Дію. При цьому вони можуть або погодитись на виплату субсидії, або відмовитись від неї. І ось мені цікаво, яка ж людина відмовиться від субсидії. Ну, але ось таке каже пані Жолнович. Причому у разі згоди одержувачу вже не доведеться збирати там ніяких документів, там кудись бігти і так далі. Весь пакет потрібних документів вже буде в пенсійному фонді. Доведеться лише підтвердити свою згоду на виплати або від них відмовитись. Багато хто може заперечити, що в держреєстрах не завжди є відомості про всі доходи громадян, адже субсидія призначається тільки на підставі офіційних доходів, з яких були взяті податки і інші платежі. При цьому, якщо в сім'ї є дорослі громадяни, які офіційно ніде не навчаються, не працюють, то таке домогосподарство взагалі не буде розглядатись навіть як потенційний одержувач субсидій. Тобто, якщо ви працюєте неофіційно, на субсидію навіть не розраховуйте. До речі, Дія не єдине джерело оповіщення громадян. Тобто, розуміючи, що багато українців все ще не дружать із цифровими технологіями, пенсійний фонд буде розсилати аналогічні повідомлення в простих повідомленнях по телефону, в смс-ках. Ось такі новини, дорогі українці. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене поки що все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.